Ворог вибрав нову тактику терору. Мета – максимально залякати цивільне населення. Про це свідчать останні удари по Одесі, кажуть військові експерти та зазначають, такі атаки окупанти можуть повторювати. По місту росіяни б'ють уже третю добу поспіль. Ось і минулої ночі вдарили балістикою по складських приміщеннях. Про наслідки усіх цих атак дивіться далі.
Середа, десята вечора. Росіяни атакували балістичними ракетами складські приміщення пошти. Рятувальники боролися з пожежею всю ніч. Полум'я охопило шість тисяч квадратних метрів. Працівники під час тривоги встигли зайти в укриття. Утім, поранень зазнали чотирнадцять людей. Одного чоловіка ушпиталили. Ще один удар балістикою стався у вівторок. Троє містян загинуло, ще троє поранені. Понеділок. Найкривавіший теракт за останні три доби в Одесі. Убито шістьох людей, понад тридцять постраждали. Половина з них досі у лікарнях. Троє, і серед них чотирирічна дівчинка у вкрай важкому стані.
На жаль, характер травм дуже важкий за рахунок того, що це уламки і осколки потрапили майже у всі частини тіла, і ми маємо зараз дуже складного пацієнта з нейрохірургічною травмою, видалення трьох осколків з мозку.
Усе це наслідки удару «Іскандера» із касетним боєзарядом, тобто начинкою у вигляді суббоєприпасів із великою кількістю вражальних елементів. І тим підступнішим був цей злочин, адже ворог атакував людей, які просто перебували на березі моря. Під час цієї атаки, це було після шостої години вечора, тут на морському узбережжі, як і зазвичай, було дуже багато людей. Одні тренувалися на спортивних майданчиках, грали в теніс, інші просто відпочивали, дихали морським повітрям. Хтось гуляв з дітьми, собаками і, підкреслю, навколо жодного військового об'єкта. Смертоносна шрапнель розлетілася на півтора кілометра. Вдарила і по житлових будинках на першій лінії від моря. Пані Ольга розповідає, саме відпочивала на ліжку, як металеві уламки просвистіли над головою.
Вот видите, там они сидят, эти шарики.
Ось бачите, там вони сидять, оці кульки. Ось там вони є. Це просто, як то кажуть, я, мабуть, ще маю побути тут, бо так пощастило, що мене навіть не поранило.
Сховатися в укритті у багатьох просто не було фізичної можливості, адже балістика долітає до Одеси за лічені хвилини. На відкритій місцевості тут загинуло чимало людей. Приміром, жінка, яка цього вечора, як і зазвичай, ловила рибу на пірсі.
Два осколки залетіли їй, один в легені і другий в плече, від яких вона і загинула. Скора поміч приїхала, вони приїхали як, як змогли.
Але для неї вже було запізно.
Експерти кажуть, це був перший випадок, коли росіяни атакували Одесу ракетою саме з касетною бойовою частиною. Узагалі таку зброю використовують для ураження на великій площі особового складу противника.
І росіяни, використовуючи цю ракету, вони розуміли, що будуть велика кількість жертв. І вони, я так розумію, вони саме і поставили для себе таку мету – зробити максимально кривавий такий акт, особливо після Вербної неділі.
Фахівці вважають, це ознака того, що ворог намагається змінити тактику тероризування Одеси. Мета – посіяти панічні настрої серед людей, щоб вони виїжджали з міста.
Це більше їхні мрії. Ми розуміємо, що вони не здійснені, але це не остання, на жаль, атака. І цілком можна припустити, що вони будуть атакувати не тільки, це може бути не тільки касетне, це може бути касетне, але запалювання. Це все, що завгодно може. Від них можна очікувати все, всього, що завгодно. Ми маємо пам'ятати, що ми маємо справу з військовими злочинцями.
Тож висновок: Одесі потрібні потужні системи П П О, здатні збивати балістику. Населенню не піддаватися на ворожий терор та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Якщо опинилися на відкритій місцевості під час загрози балістичного удару, фахівці радять лягти на землю чи хоча б присісти, щоб зменшити ймовірність ураження. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.